Піжамний стиль в одязі – це дивовижний тренд, який поєднує комфорт та елегантність. Характерні особливості піжамного стилю. Легкі благородні тканини – атлас, шовк, шифон, оксамит, бавовняний медополам та батист. Простий силует вільного крою, що нагадує вишукану спідню білизну. Стримана гамма кольорів – блакитний, рожевий, лавандовий, кремовий, сірий, м'який зелений і синій. Останнім часом також популярні помаранчеві, червоні, фуксія та бірюзові відтінки. Конкретні фасони піжамного стилю. Широкі піжамні штани, зручні та стильні. Сукні комбінації, що злегка облягають. Сукні халати із запахом, додають жіночності. Куртки з пояском, комфортні та стильні. Як правильно носити піжамний стиль? Для повсякденного носіння вибирайте одяг із бавовняних матеріалів або тонкої вовни. Для романтичних зустрічей атлас чи шифон – чудовий вибір. Для світського рауту – шовк або оксамит з атласним оздобленням. Не забувайте про паєтки та мереживо, вони додадуть розкоші вашому образу. Піжамний стиль – це не лише модний тренд, а й можливість виглядати стильно та почуватися комфортно у будь-якій ситуації.